У клубі штабу командування Військово-морських сил України відбулися збори сержантів та старшин Військово-морських сил Збройних сил України. На порядку денному повний перехід на контрактну основу, що відповідає європейським прагненням нашої держави та вимогам сучасного демократичного суспільства. І тому у майбутньому саме сержантський та старшинський склад Збройних сил України буде відігравати особливу роль у вихованні своїх підлеглих. Далі у репортажі Алли Харівської.
На зборах були присутні також офіцери командування Національного флоту. Почесним гостем заходу був колишній командувач військово-морських сил Збройних сил України, нині помічник міністра оборони України адмірал Віктор Максимов. Першим привітав усіх присутніх тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Дмитро Шакуро, який у своєму виступі розповів про перспективи розвитку військово-морських сил Збройних сил України на період до 2017 року. Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання з охорони миру та спокою в різних куточках світу. І головний старшина військово-морських сил Збройних сил України, старший мічман Сергій Рябцев, впевнений, що саме за цією категорією військових майбутнє Національного флоту.
Ми, старшинський склад, аналізують військову дисципліну в підрозділах, своїх підрозділах, військових частинах, проводять розбір тих підрозділів, які гірші. Поздравляють ті, які кращі, обмінюємося досвідом між підрозділами для надання допомоги гіршим підрозділам, щоб вони стали кращими, тому що військово-морські сили повинні бути кращими. І всі старшини – це кращі старшини Збройних сил. Морські сили, я вважаю, це моя думка, що перші з всіх видів Збройних сил України перейдуть на професійну основу старшинського складу і професійну підготовку.